А ви вже подивились мій прямий ефір, де я розповіла, як я зателефонувала в банк і поспілкувалась з працівниками банку про нові правила фінмоніторингу? Якщо ні, подивіться. Знаєте, коли мені прийшла така ідея, я спочатку була трошки налякана. І, можливо, ви також налякані, коли я вам кажу, звертайтесь до банку, заповніть нову анкету, ви думаєте, о, ну все, звернусь, і тоді до мене точно прийде фінмоніторинг. Я також так подумала, думаю, зараз я запитаю, а вони почнуть перевіряти мене. І скажу вам, воно так не працює. Взагалі ні. Вони самі не знали, що відповідати, перемикали мене з консультанта на консультанта. Потім багато хто зрізався просто, що потрібно прийти до банку і тоді мені скажуть, що робити. І в ефірі я сказала, які самі банки надали мені детальну інформацію, відповіли по суті, сказали, які документи підходять, сказали навіть, які документи підходять для інфобізнесу, тобто для вас, для моїх клієнтів. Тобто я все це вже зробила за вас. Вам потрібно тепер просто брати, працювати, робити, ну і все ж таки раджу звернутися до свого менеджера або як, ну, хоча б запитати, чи вам потрібно звернутися та надати додаткові документи про те, як працює ваш бізнес. Не лякайтесь, будьте готові. Юридично я вас зміцнила. Далі справа за вами.